десяте серпня, понеділок, про найголовніші події першого робочого дня тижня розповідатимуть наші кореспонденти. У студії працює Люба Яворська. Гроші на вітер до Бандери не впустили і як дбатимуть про безпеку на наших дорогах далі у випуску. Не пропустіть головного. Гроші на вітер у Стрийському районі затримали жінку-шахрайку. Зловмисниця брала гроші з людей, обіцяючи їм виготовити документи для виїзду за кордон. Проте ані коштів, ані необхідних документів потерпілі так і не бачили. Жінці вдалося обдурити трьох людей на суму одинадцять тисяч доларів США. Експериментна Львівщина. Трансєвропейська транспортна мережа спільно з Асоціацією безпеки на дорогах запроваджують пілотний проект щодо покращення безпеки дорожнього руху. Впроваджують такі заходи за підтримки Європейського Союзу. Головною метою проекту є зменшення кількості смертей на дорогах до двадцяти відсотків. Триватиме він до дві тисячі десятого року. До Бандери не доїхали. Обіцяного велопробігу, присвяченого провіднику ОУН, не відбулося. Учасників акції не впустили до Польщі. Відтак людям довелося повернутися додому. Організатор велопробігу стежками Степана Бандери, президент фонду «Екомилосердя» Павло Савчук каже, офіційною підставою для відмови у в'їзді до Польщі стала відсутність запрошення. Наразі велопробіг має статус призупиненого. Вже після консультації з юристами будемо думати, як діяти далі, розповів Павло Савчук. Пощастило на мільйон. Мешканець Львівщини розбагатів за одну мить. Для цього грабувати банк не довелося. Щасливчик просто купив лотерейний квиток. Чоловік вгадав одразу шість номерів і став власником дев'яти мільйонів гривень. У березні багатшим на вісім мільйонів гривень став мешканець Хмельниччини. Однак рекорд лотерейних виграшів поставив житель Тернополя. У дві тисячі четвертому році він збагатився на п'ятнадцять мільйонів гривень. Місію виконали. Пошукова експедиція студентів історичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка завершила роботу. У липні цього року розпочались розкопки у Сколівських Бескидах на горі Татарівка поблизу селища Нижня Рожанка Сколівського району. Головною метою істориків було відшукати невідомі санітарні поховання військовослужбовців армії Австро-Угорської та Російської імперії. Очолює експедицію кандидат історичних наук Ярослав Онищук. Для студентів-істориків цей вихід у гори став важливим елементом навчальної практики з археології. Як волонтери у розкопках також брали участь курсанти Львівського інституту сухопутних військ. Упродовж археологічних робіт знайшли останки сорока шести вояків, перепоховали рештки на новому міському цвинтарі у місті Сколіву.
Дітям на радість у Грабівцях відкрили новий майданчик. Жителі села все зробили самі – і гойдалки, і гірки. Всього тиждень діти мають чудове місце для літнього відпочинку. Більше дивіться далі.
В цю неділю в самому центрі села Грабівці відбулось відкриття дитячого майданчику. Шість гойдалок, гірка, пісочниця, турніки та лавки. Все це вмістилося на невеличкій території навпроти сільської ради. Посвяту тут провів сільський отець Зиновій.
Та тут просто можна побавитися, файно.
А до того де ви бавились?
Ми, ні, ми так, ми хіба на роверах каталися. Так бавилися.
Звісно, є вже де, ну, дітям є де бавитись.
А чому? Угу.
Так.
А ви будете сюди?
Приходити будемо.
Так.
На відкриття ігрового майданчику в селі чекали два роки. Та реалізувати заплановане сільський голова зміг тільки тепер, адже криза завадила зібрати необхідну суму. Тільки за підтримки місцевих підприємців та громади села діти тепер можуть гратися на єдиному в селі дитячому майданчику, на будівництво якого витратили десять тисяч гривень.
Таких майданчиків майже немає в такому е, стилі, такому старовинному стилі, простому. Е, І я об'їздив кілька регіонів, де е, чув, що є, де бачив такі майданчики. Були різні, значить, вибрав з того всього краще, що було на тих майданчиках.
Бабуся Ірина живе навпроти майданчику. Жінка каже, що обов'язково стежитиме за дітьми, щоб не посміли поламати гойдалки.
То є дуже добре для наших діточок. Сторожем не буду, але я увагу люблю звернути. Бо я маю внуків, маю вже правнуків. І я думаю, що як я скажу якесь слово тій дитині чи що, то може то піде її в користь.
Сільський голова Маркіян Олійник каже, що завдяки співпраці місцевих підприємців та влади в селі можна ще реалізувати не один проект. Світлана Кренців, Ігор Тимків, Роман Купринець. Новини Стрия.
Мотопробігом по старих вулицях півтисячі байкерів з тридцяти країн світу з'їхалися до Львова на фестиваль. дванадцятого серпня з двадцятої години мотоциклісти промчать центральними вулицями міста і зупиняться на площі Ринок. Там перебуватимуть приблизно годину, а згодом тим самим маршрутом повернуться, розповів один із учасників акції Роман Трачук. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. У цій же порі побачимося знову. Не забувайте завітати на наш сайт телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить.
В ефірі новини спорту для вас працює Олег Филик. Вітаю. Сьогодні говоритимемо про такі. одинадцятий меморіал пам'яті Івана Федьківа. Футбольні ветерани вшанували сімдесятиріччя Миколи Зелінського. Катерина Бондаренко зіграє в основній сітці престижного американського тенісного турніру з призовим фондом два мільйони доларів. Далі детальніше.
Цими вихідними в селі Угерсько Стрийського району проходив традиційний шаховий турнір, присвячений пам'яті Івана Федьківа. Більше про це у сюжеті. Ймовірно, немає такої гри, про яку так багато і протягом стількох років писали, як шахи. Вони називаються королівською грою, тобто вважаються королем серед ігор. Шахи також, ймовірно, найстаріша гра з відомих ігор. Деякі вчені стверджують, що їм близько п'яти тисяч років. Відомо, що слово «шахи» походить від персидських слів «шахмат», що в перекладі означає «король мертвий». Сьогодні в шахи грають у всьому світі, мільйони людей з цікавістю стежать за міжнародними турнірами, які проходять регулярно. Те саме робимо зараз ми, відвідавши шаховий турнір в селі Угерсько, присвячений меморіалу пам'яті Івана Федьківа. тридцять три учасники, з яких три кандидати в майстри спорту, вісімнадцять шахістів першого розряду та дванадцять другого демонстрували в цей день свою майстерність. Крім шахістів Стрийщини, на турнір завітали також представники з Пустомит та інших райцентрів. Відбулося дійство за сприяння Стрийського управління бурових робіт та Угерської сільської ради.
Я хотів би подякувати всім тим людям, які зробили можливим проведення цього турніру. Це хочу відзначити, що профком Стрийського відділення бурових робіт в особі Павла Андрійовича Савчина, які надають кошти грошові для проведення цього турніру, хотів би їм подякувати, а також організаторам цього турніру, а саме голова товариства любителів шахів села Угерського Григорій Григорович Лисий, а також всім іншим, хто долучився до організації цього для шахістів, ну, скажімо, свята.
Головний суддя змагань, заслужений тренер України Наталія Музичук, зазначила.
Турнір пам'яті Івана Григоровича Федьківа став вже для нас традиційним. Ми проводимо його вже одинадцятий раз. Іван Григорович був великим любителем шахів, його дуже добре пам'ятає старше покоління. Він долучився до створення нашої спортивної школи, яка вже от існує вісімнадцять років.
Шаховий клуб в селі Угерсько, за словами його керівника Григорія Лисого, займає чільне місце в обласній шаховій площині.
Відрядно то, що у даний час в тому турнірі приймає дуже багато участі дітей, молоді. Ну, порівняно з тими роками, тому що у нас це третій турнір пам'яті Федькова, то якраз підказує на те, що дуже багато дітей, дуже багато молоді. Плануємо в майбутньому, навірно, в тому або слідуючому році провести все, всеукраїнський шаховий турнір. І дитячий, і дорослий.
Переможцем турніру став Олег Музичук.
Шаховий клуб в селі Угерську. Це, я не знаю аналогів таке в Україні, де клуб існує як юридична особа. Це завдяки голові клубу пану Григорію Григоровичу Лисому. Значить, і я вважаю, що це один з найкращих сільських клубів на Україні.
Та виявляється, шахи не єдиний вид спорту, який культивується в Угерську.
Футбол – це Загально любима така ігра, бо тому що це ігра мільйонів, і не винятком є і наше село. Може, можна відзначити, що от років чотири тому назад ми стали чемпіонами області по другій лізі, маємо здобутки вже і минулорічні, стали чемпіонами району, і цього року також ми йдемо на другі, на другій позиції, значить, в першості району. Можу вже сказати з впевненістю, що на другий рік ми вже можемо виставляти команду на район і також інші змагання по волейболу.
Є ще порох в порохівницях, стрияни найкращі. Минулої суботи на Моршинському мініфутбольному полі відбувся турнір серед ветеранів футболу, присвячений сімдесятиріччю Миколи Зелінського, колишнього начальника команди СКА «Карпати Львів» та команди «Скала Стрий», коли вона була на піку слави. На початку змагань ювіляра привітали відомі колись футболісти Стрийщини Володимир Бурій та Віктор Янко, голова ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк, головний спеціаліст відділу спорту Стрийського військкому Василь Коханчик, а також було зачитано привітання голови Федерації футболу Львівщини Ярослава Грися. Усього участь у турнірі взяли чотири команди – Медик Моршин, Геодор Моршин, ветеранські збірні Стрия та Стрийського району. Ігри складалися з двох таймів по п'ятнадцять хвилин. Півфінальні матчі завершилися з наступними результатами. Стрий Геодор п'ять чотири, по пенальті основного часу один один, Медик Стрийський район три один. Відповідно, у матчі за третє місце зійшлися команди Геодор та футбольна дружина Стрийського району. У напруженій та запеклій боротьбі переможцями вийшли моршинці два один. А у фіналі з мінімальним рахунком один нуль команда Стрия здолала Моршинський Медик, таким чином здобувши перемогу на турнірі. Після завершення змагань переможці отримали перехідний кубок, а учасники турніру цінні призи. Катерина Бондаренко розтрощила суперницю на шляху до Цинциннаті. Катерина Бондаренко, яка займає шістдесят сьоме місце у світовому рейтингу, вийшла в основну сітку крупного турніру в Цинциннаті США з призовим фондом у два мільйони доларів. У фіналі кваліфікації вона зустрічалася з італійкою Тетяною Гарбін, обмінявшись на початку зустрічі геймами. На своїй подачі Катерина потім виграла одинадцять геймів підряд. Вона реалізувала п'ять брейкпойнтів з дев'яти і відіграла п'ять брейкпойнтів на своїй подачі. Таким цей день видався журналістам нашого каналу. Я, Олег Филик, прощаюся з вами. Все береться від праці, отож наснаги вам в новому робочому тижні.
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». Синоптики нас потішили. Кажуть, завтра слід чекати безхмарну погоду. Температура повітря вдень прогріється до двадцяти восьми градусів тепла. Вітер дутиме південно-східного напрямку зі швидкістю три метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три. Ми робимо погоду.